Статью Генрі Лайон Олді «Я б кулаком гармонию проверил». Наконец я что-то могу вручить Олдяку.
Спасибо. Взорвался. Ну, если бы мы знали, что проголосуют точно за вас, мы бы еще один приз сделали. Так, одну минутку, не уходите, не уходите. У нас есть еще такой сюрприз, потому что у нас вот представитель Международного благотворительного фонда «Сокровищница искусств». Прошу представительницу, прекрасную женщину, Татьяну, выйти сюда.
Я дивлюся, що це, мабуть, найфантастичніша аудиторія, яка є. Зі всієї України з'їхалися такі цікаві, колоритні особистості, які надзвичайні. Дуже раді вас вітати в цій залі. І хочу сказати, що ми довго так ходили, виловлювали нашу чарівну тандем, <laughs> хотіла сказати, пару, щоб правильно сказати, пана Олега і пана Дмитра. Ми передзвонювалися, у нас проходила церемонія нагородження відзнаки «Золоті письменники» у Фермонті минулого року. І ми так вирішили, що не будемо чекати до наступного року, коли в нас буде наступне нагородження. Але якось так це зможемо зробити, коли будуть вони в Києві. Два слова хочу сказати про цю нагороду «Золоті письменники». Це, вірніше, це не нагорода, не премія, це просто відзнака. Відзнака, яка дуже об'єктивна. Чому? Тому що це повинен бути наклад понад 100 тисяч. Це так само, як і у вас, письменники можуть бути українського походження, незалежно, де вони живуть. Тому в нас і Чак Паланик, це в нас і Марина Левицька, і Аня Шевченко. То люди, які пишуть, які мають наклади. Я знаю, що тут наклади мільйонні. Коли я сказала, ви знаєте, ви проходите в номінацію, і ви є відзначені як Золотий письменник України, ви сказали, 100 тисяч? Ви жартуєте? У нас такі мільйони там, що вам? Так що я хочу привітати. Так, я вже знаю, так, це пан Олег.
Пан Олег, це
Я знаю, я вже це моя помічниця, яка допомагає, моя Клеопатрочка і пане Дмитро. Вітаємо вас.
Ото, хлопці та дівчатка, коли мені якісь члени спілки письменників України будуть казати, що я запроданець, бо пишу не тією мовою і наклади у мене завеликі для справжнього українського письменника, то я їм буду відповідати, що я золотий письменник України, а ти хто такий?
Ще мені хотіли передати вам таке побажання. Фантазуйте, дорогі наші письменники, фантасти побільше. І такого доброго для України.
Дякую.
Так що бажаємо вам натхнення.
Спасибо.
Будемо намагатися.
Теперь к нам можете обращаться наше золото.
Так, одну минуту. У нас еще.